Ми підготували понад 100 тисяч медичних працівників по всій Україні для того, щоб послуги з охорони психічного здоров'я надавалися.
More than 100,000 healthcare workers to provide mental health services. And what is a very important tool is Self-Help Plus tool from WHO that allows actually to invest to your own resilience.
І дуже важливим інструментом є самодопомога. Існує інструмент ВООЗ, який дозволяє фактично інвестувати в власну життєстійкість.
And we just trained many of the healthcare workers, for example, in Dnipropetrovsk And we saw that after the training, actually we see less anxiety, less stress among the healthcare workers.
І ми щойно навчали багатьох медичних працівників, наприклад, у Дніпропетровській області, і побачили, що після тренінгу менше тривоги. І що важливо, ці інструменти дають змогу людям інвестувати у своє власне здоров'я, зрозуміти, як стати дійсно стійкими.
And what is important, these tools are giving you tools to invest to your own health, how you become resilient. Because I think I haven't seen a person who is not impacted of the war in Ukraine.
Тому що я не бачив ще жодної людини тут, на яку війна в Україні б не вплинула.
And we, in WHO, we have some of the tools that can help, but it doesn't always help to everybody, and we always need to do more because the war is impacting everybody.
І ми в ВООЗ маємо деякі інструменти, які можуть з цим допомогти. Але вони не завжди допомагають усім, тому нам завжди потрібно робити більше, тому що війна впливає на всіх.